Я тим уже боржник, що українець зроду, і певна доля в гуморі була, коли у спадок нам давала землю, воду і голубого неба в два крила. Мій ситий чорнозем, плодючий, наче жінка, Історія глибока ж отерп. І, мабуть, тільки в нас на золотих обжинках, завжди на похваті, зі сміху литий серп. Зайди в моє село, куди твому едему ставок, хрущі, гаїв, зеленограй, а молотик такий. Хоч зараз в діадему даруй своїй чурай. Багата моя січ була не п'яним скопом, могутніми синами, і коли панічно борсалась перед врагом Європа, я вислав їх на смерть, щоб ми і ви жили. Міцнюща моя кров жаркіше від огнива, і, мабуть, не дарма татарський, людолов, Вогонь моїх дівчат висмоктував хапливо, щоб освіжить свою давно осінню кров. Женуть потужний сік, мої рясні городи. В округлість кавунів, картоплі цибулин заході вибирай, як в тебе, недороди, у двері входь, у вікна вже були. Я Всесвіту боржник. Не кожному вточило такого, як мені, пісенного вина, тож пригощаю, пий і прилучайсь до сили. Хмелій і веселій, доволі вам і нам, не кожному така судилась вечорова, тужлива туга неба досягти. То я подарував у простір корольова, нехай і вам щастить Безмежжя осягти. Ні. Я не обраний на долю месіанську, усе, що мав і маю на віку, дісталося від долі посіванки, несу тепер на спільну толоку. Це щастя, мати у селенському домі, свої борги і місце устрою. Все боржник, але комусь одному не був, не є, не буду і на тім стою, такий, як є. Стою на видноті. Мені нема що від людей ховати, ось сад цвіте, от відцвітає мати. Он батька сміх у рамці на стіні стоять баби в онуках квіт їх днів, стоять тітки у бабиному літі, дядьки з ніяковілі, як одіти від сяєва державних орденів, це мій народ. Спогорда, не не що в нього, руки з праці узлуваті, душа ж його причиста, якось свято, а в серці пісня й дума обнялись. Я весь у нього. Він весь у мені своєю колосковою судьбою, з веселим сміхом понад градової. Із павутинням думи постерні, такий, як є, стою на видноті, мені нема що від людей ховати, ось мій поріг, і рідна моя хата, і хліб і сіль у простоті святі заходю в гості. Ось моя рука у щедрості надійна й незрадлива, вона розквітне гілкою оливи, коли відчує щирість кунака, та, як відчую, на долоні знак підступних пальців в метушні лукавій, моя правиця в зненависті правим злутується. Вродфронтівський кулак, від імені святих отецьких ран, від імені знамен моїх пророчих, як кинув в очі хижі поторочі, короткий, як удар но пасаран. Трубить трубіж ми вийшли на рубіж нового віку. Біля верховини два гетьмани єдиної України зійшлися на Христові роздоріж. Зітхнув Тарас останній Рубікон. Всього було на нашій Україні але таких чорноблів, як нині, ще не було, Богдане, і спокон. Супроти нас не хан, не Бог дихан, не ляхне чи рідні московити, сам князь пітьми. Володар сього світу не військо вислав, виставив гаман. Нас не взяли ні паля, ні таран. Одвазі нашій саміті чортний пан. Але це ворог особливий друже він. По землю. Він прийшов по душі, щоб взяти їх на золотий аркан. За що ж ми гибли, коли все на зиск перевели, онуки перевчені не все Богдане, відповів Шевченко. Гадаєш, чому цей всеможний смик? Сичить на нас аж по язик, бо він, Богдане, намагався нині скупить усе, що поки що у нас не продане коріння і святині. Але насправді у котрий раз. Скупив усю непотребу країни та й казиться, що знов проторгувався. а цим непотребом і ще з панька царя завалені всі ринки і базари. Воно мерщій одягне шаровари, щоб вигідно продатись крамарям. Вони при кожній владі на посту. Їм все одно, яку доїть державу, яку продати корогву з держалом червону чи блакитну золоту? Їм все одно аби набити калиту. Тож хай усіх він скупить до ноги. Не так на світі буде гидко й душно. Нам, головне Богдане. Тільки б душі він, як овець, не вивів на торги. Трубить трубіж. Ми вийшли на рубіж, найтяжчого з усіх двобоїв, брате. Тут не зарадять шабля чи гармати, і не зарадить гайдамацький ніж. Тут пригодиться, Особливий меч із кореня живого незбулата, його дарує із любов'ю мати, як віру, правду і закон предтеч. Юн наймення. Слово не пожате, його не зміг і в Голокост купить цей пройда із Люциферем у змові. Ми не полки супроти Людолова. Ми проти нього подвигаємо слово, і хай Господь на подвиг окропить. Се буде січа грізна і свята, ще нечисть здійме сатанинський шабаш, щоб слову істини замкнуть уста. Отож, Богдане іменем Христа, хай опріч слова, стане твоя шабля і оберіг. Козацького Христа. Нас засміють сучасні плазуни, що найменні Неньки України взяли бариш. І, скинувши личини, допродають на ринках сатани ошуканий народ. Його святині, новітнім хазяям із чужини, нехай і ржуть на торжищах чуми. Це ясний знак їхньої кончини. У нас є меч, за нами Україна. Останніми засміємося ми. Трубить трубіж на роковій межі в останній бій виходимо при слові, бо тільки слово береже в основі безсмертя української душі. Ми самоїдство сполимо в корінні, ми випалимо розбрат як осот. І явимося світові єдині з високочолим іменем народ трубить, трубіж.